Ви точно чули про те, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан не в захваті від того, що Україна може стати членом Євросоюзу. Про те, що, ну, власне, Угорщина блокує шлях України до ЄС і НАТО, ну, це невелика новина, це вже триває багато років, але зараз, по суті, стало пан або пропав. І можна сказати про те, що майже весь Євросоюз об'єднався проти Орбана і за Україну. Я кажу майже, тому що, на жаль, у Орбана виявився потужний союзник. Ви пам'ятаєте про те, що свого часу Угорщина насправді була не окремою незалежною країною, а частиною Австро-Угорщини, Великої імперії. Це, можливо, співпадіння, можливо, закономірність, але зараз, по суті, ми бачимо відновлення Австро-Угорщини у питанні того, що щоб обмежити шлях України до Євросоюзу. Дві держави ЄС, Австрія і Угорщина, виступають проти того, щоб почати переговори з Україною. Причому обидві керуються різними аргументами. І це не гра, це не те, що вони там видають себе якийсь плюралізм і відмінність. Це дійсно різні аргументи. І я почну з Австрії, тому що про Орбана насправді треба поговорити детально і пояснити, чого саме він хоче. А Австрія – це для нас, для багатьох із нас, це щось новеньке. Чому вона проти? Ні, от відразу відповім, не тому, що австрійці дружать з Путіним, не тому, що Путін заплатив. Все набагато складніше. Річ у тім, що у Австрії є свої фаворити серед держав-кандидатів. Це держави Західних Балкан. Передусім йдеться про Боснію та Герцеговину, яка також могла би, як і Україна, отримати запрошення на те, щоб почати переговори. І от зараз інші держави ЄС заблокували це рішення для Боснії і Герцеговини, тому що, на відміну від України, від українців, боснійці не виконали ті критерії, які перед цим висунули з боку Євросоюзу. Ну і відповідно, ви не виконали, ми вас не пускаємо. На що Австрія сказала: боснійці дуже давно стоять у передпокої Євросоюзу, хочуть туди вступити, а от знову поступаються ще й Україні. Не дамо, поки не вирішиться боснійське питання. І цей клінч, це ну, вихід із цього глухого кута будуть шукати лідери держав-членів Євросоюзу, коли вони зберуться тут у Брюсселі у четвер та в п'ятницю. А от Орбану Боснія насправді по барабану. У Орбана значно складніші і зовсім інші інтереси. І, до речі, зараз навіть у Брюсселі не можуть чітко розгадати, чого саме він хоче. Нещодавно на закритому брифінгу з журналістами, які висвітлюють Євросоюз, тут один з, ну, скажімо так, дуже знаючих осіб Євросоюзу сказав: якби я міг сам зрозуміти, чого хоче Орбан. Річ у тім, що раніше вважалося, що для Орбана важливі лише його гроші. Тобто, ну як, не його, а ті, які Угорщина могла би отримати, а він, відповідно, міг би там щось відмити, щось витратити, ну, Будемо говорити реально. Це Орбан, це людина, яка зберігає у Євросоюзі традицію корупції. Ну, так є. Угорщина використовує європейські фонди для того, щоб знову шантажувати Євросоюз, для того, щоб імперія Орбана отримувала гроші на існування. На жаль, це так. Ну, це дуже спрощено, але поза тим. І тому всі вважали, що для Орбана важливо добитися того, щоб Євросоюз, зрештою, виділив заморожені кошти. А йдеться про шалену суму. По суті, за 2 роки Угорщина втратила 13 мільярдів євро. Це шалені гроші, особливо для держави, яка, ну, відносно не така і велика, близько 10 мільйонів людей. І от зараз, навіть після того, як йому пообіцяли розблокувати ці гроші, Орбан все одно каже ні. І найімовірніший варіант, який зараз розглядається, точніше, є два найімовірніших варіанти, щодо яких правильну відповідь знає лише сам Орбан. Один із них, мабуть, ви здогадалися, це тиск або шантаж, або просто умовляння, або якісь пропозиції від, правильно, Владимира Путіна. Зовсім нещодавно Віктор Орбан їздив на зустріч до Путіна. І це нагадало про те, як свого часу туди їздив Віктор Янукович і повернувся у 2013 році із рішенням відмовитися від угоди про асоціацію. Так само і Орбан, коли поїхав до Путіна, невідомо про що вони говорили, але після того з'явилися контракти з російським фінансуванням на добудову ядерної електростанції в Угорщині, а Угорщина почала ще гучніше і ще більш безальтернативно зупиняти шлях України до ЄС. І от зараз, по суті, цього тижня може бути ясно, якщо Орбан, незважаючи на всі аргументи, незважаючи на всі якісь навіть фінансові перспективи, які дасть йому ЄС, скаже ні без аргументів, то цілком можливо, що питання саме у обіцянках, які він дав російському лідеру. Але це все-таки не єдиний варіант. Є також інший, один з можливих варіантів, які зараз серйозно обговорюються в Брюсселі. Це питання влади і питання того, що Орбан відчуває зміну трендів у Євросоюзі і хоче, ну, принаймні, він може вважати, що Євросоюз стає євроскептичним, що Євросоюз стає антиукраїнським і хоче очолити цей рух напередодні європейських виборів, які відбудуться влітку наступного року, 2024 року. Знову ж таки, це можна лише припускати. А що можна говорити із абсолютною впевненістю? Про це, власне, експерти з Угорщини, зокрема «Європейська правда», говорили не раз, але зараз це вже доведено. Те, що Боротьба або там піклування про угорську меншину, якою Орбан прикривався всі ці роки, це абсолютна брехня. І насправді його угорська меншина не цікавила. Тому що саме зараз, коли Україна зрештою ухвалила те законодавство щодо меншин, якому раді самі угорці, коли самі угорці звернулися до угорського прем'єра із проханням відкрити переговори з Україною, пояснивши, що вони задоволені усіма законодавчими змінами, Орбан сказав: мене це не надто цікавить, і я краще знаю, як за вас боротися. А, ну, власне, по суті, відмовив їм і сказав, що ті приводи, під якими він нібито захищав права угорців, насправді були фейком і неправдою. Ну, власне, це невеликий секрет для тих, хто слідкує за угорсько-українськими відносинами. Орбан використовує Україну для того, щоб доїти Євросоюз, для того, щоб набирати владу, а зараз, можливо, також для інших якихось, для іншої мети. Я нагадаю про те, що ви дивитеся канал Європейської правди, канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Але ви можете також спитати, а хто ж тоді захищає Україну? Насправді, на стороні України весь Євросоюз, але передусім, звичайно, ті держави, які давно виступали нашими адвокатами. Це Балтійські держави. І зараз, звичайно, з'явився також Дональд Туск, новий прем'єр Польщі, який точно буде на нашій стороні. І ще, що дуже-дуже важливо, це і те, що на нашій стороні важковаговики, тобто Франція, Німеччина, і навіть те, що Словаччина, щодо якої було дуже багато питань, зараз пообіцяла, вона проголосує за те, щоби почати переговори про вступ України до ЄС. Так от, чи зможе Євросоюз подолати Орбана? Поки що не можна сказати категорично ні. На жаль, дійсно, оптимізму мало. Та риторика, яка звучить від угорського лідера, вона не лишає багато позитиву. Схоже, що дійсно він, ну, з високою ймовірністю налаштований заблокувати Україну принаймні цього року, принаймні відкласти рішення щодо переговорів на наступний рік, на березень. Це також ще не катастрофа, але, ну, насправді це був би дуже поганий варіант. Але не будемо відкидати також варіант того, що коли всі лідери зберуться разом і коли Орбану пояснять, що, припустимо, не буде Угорщина голосувати так, як годиться, так і давати, власне, Україні те, чого Україна заслужила, то Угорщина не отримає і навіть цих мільярдів, які йому нібито пообіцяли розблокувати. Можливо, цей шантаж з боку ЄС спрацює, можливо, знайдуться інші аргументи.
Ми у «Європейській правді» будемо слідкувати за цим. І ви першими дізнаєтеся про те, що ухвалили тут у Брюсселі. Лишайтеся на каналі «Європейської правди», слідкуйте за сайтом «Європейської правди» і пам'ятайте, Україна буде в ЄС і Україна буде в НАТО.